Я бачу, у вас взагалі дуже зарізана нігтьова пластина. Ви самостійно її обрізаєте?
Да.
Завжди так зрізаєте нігті?
Да.
На всіх пальцях?
Да.
Провокуєте собі самостійно вростання. Так, на сьогоднішній день. Скільки вже цьому стану у вас?
Ну, десь, мабуть, тижня півтора.
Він у вас перший раз запалився, ніколи такого не було?
Ну, раніше було, але в мене вийшло вирізати самій.
Ага, добре. Тобто ось ці больові відчуття плюс запалення півтора тижня у вас, так?
Да.
Угу. Він почервонілий абсолютно по всім боковим валикам, по дистальному, по латеральному, абсолютно з усіх сторін червоний. Запалення є у вас абсолютно скрізь, з цієї сторони також є запалення, просто ви його не відчуваєте, воно вас не так турбує. Випадок складний, не такий простий, через те, що нам зараз потрібно прибрати ось цю частину нігтя. Ви, мабуть, що зрізали настільки глибоко, що аж сюди дійшли.
Угу.
Ставити потрібно сто відсотків коригуючу систему, протизапальна терапія, ну і вирівнювати нігтьову пластину.
Угу.
Система буде стояти аж ось тут, низько, і поки ніготь не відросте, повністю не обновиться, на це піде десь шість-сім місяців. Кожні шість тижнів ми з вами зустрічаємося на заміну системи.